Не знаю, як зараз. Раніше на ринку кожного невеликого міста стояли міняли. Це люди, які міняли валюту: гривню на долар, долар на гривню, євро і так далі. Що я вам хочу сказати? Ставайте мінялами, шановні. Але нехай ваша валюта це будуть чотири показники: час, енергія, статус, гроші. Чому саме ці? Коли ти молодий, в тебе є багато часу, багато енергії. Ти його можеш міняти на гроші і на статус. Коли ти стаєш старший, в тебе часу набагато менше, енергії набагато менше, я це по собі відчуваю. І цю валюту ти можеш змінювати на статус чи інший з показників. Ставтесь до кожного свого дня як до обмінного ресурсу, тому що другого дня у вас вже не буде. Бог вам дав цей день. Старайтеся міняти свій день, своє життя по максимально високому курсу. Подумайте про це.